Всім привіт! Мене звати Лєра, і сьогодні ми з вами будемо робити розпаковку двох пакетів з секонд-хенду. Пакети з біжутерією. Хто вже дивився деякі мої відео, той знає, що для мене ці пакети — це просто якесь хобі, спорт, пристрасть, не знаю, називайте як хочете. Тут може трапитись все, що завгодно. Скажу відразу, в минулому пакеті не було нічого класного, мені здається, лише біжутерія. А ось пакет, який я взяла півтора місяці тому, чи місяць тому, ось в тому пакеті мені трапилось дуже багато срібла і навіть сережка з діамантом. Тому сьогодні в мене немає ніяких великих сподівань, якщо можна це так назвати, так? Тому що краще знайти щось класне, не готуючись до цього, ніж розчаруватись. Але ось таких в нас є два пакети, і ми з вами сьогодні подивимось, що ж там в них е, такого цікавого. Чи буде взагалі щось цікаве, чи, можливо, це просто сміття. Зараз я їх відкрию, розкладу. Мені <laughs> здається, мені, напевно, і місця не вистачить. Я взяла тут ось в мами ось такий фетр. Подивимось, чи є там щось вартісне, чи ні. Відразу хочу сказати, що е, півтора місяця чи місяць тому, коли я знайшла ось ту сережку і дуже багато срібла, зрозуміло, що після того я знову почала ходити за цими пакетами. Один раз навіть приїхала заздалегідь, мені здається, десь за півгодини до відкриття, я стояла першою, підійшла першою до вітрини, збиралась вже купувати цей пакет, він там був один, і мене, скажімо так, посунула одна жіночка. Ну, це було дуже смішно. Мені здається, вона була готова битися за той пакет, тому я така, хоч я прийшла першою, і по факту тут так прийнято, якщо ви перша підходите до цієї вітрини, скляної, окремої, так, я вам колись показувала з прикрасами на секонд-хенді, то по факту ви перші маєте і вибирати. Але та жіночка була дуже наполегливою, і мені було шкода дівчинку, продавщицю. Вона була перший день, я це знала, бо коли стояла в черзі, вона заходила з менеджером і казала, що це її перший день. Дів... Чому я кажу дівчинка? Тому що їй було, напевно, років шістнадцять, можливо, п'ятнадцять, я чесно не знаю. Але виглядала дуже молодо, і мені було дуже шкода її нервів, ну і своїх нервів, звісно, також, що там вже говорити, не буду вас обманювати. Своїх нервів також було в першу чергу шкода. І мені просто привезли цих два пакети, мені подзвонили і запитали, тобі взяти ці пакети чи ні? Будеш їх дивитися чи не будеш? Я сказала, звісно, беріть. Що би там не було, може там є якась дурничка, але беріть. Мені все цікаво, все розберу і подивлюсь. Отже, відкриваємо пакети. Ой, мене ж, не знаю. До речі, ці пакети десять доларів коштують. Якщо тут не буде нічого дорогого, нічого страшного. Якщо тут не буде ніякої навіть дорогої біжутерії, це можна буде використовувати для... А для чого це можна буде використовувати? Для всіляких штук, для хендмейду.
Так. Треба дуже обережно. Минулого разу ми мало сережку не викинули з діамантом. Я не пам'ятаю, я просто її залишила для мами, сказала, може тобі згодиться для чогось? І мама така, та гаразд, о, мені ось це подобається. Тут немає, я вже бачу, що тут немає маркувань. Знаю, чи вам видно, зараз фокусую. Тут немає маркувань, але мені вже подобається. Окей, викидаю все це щастя. Подивимось зараз з вами. Ух, народ, тут багато роботи, відразу кажу, тут дуже багато роботи. Зараз я вам трішечки ближче це все покажу, бо <laughs> тут не дуже так добре видно. Поки що нічого не можу вам сказати. Тут купа-купа всіляких, та, всього, всього підряд. Очі розбігаються. Треба, мені здається, я пам'ятаю, що тут точно були якісь прикраси від Avon. Ось дивіться, ось ми зараз їх пошукаємо. Знову ж таки, ніяких сподівань. Краще нехай це буде приємний сюрприз. Ну, або не буде. Ось і подивимось з вами, чи удачливі ми з вами, чи ні. <laughs> Зараз я це хоча б трішки так порозбираю і вам трошечки покажу. От, до речі, це що у нас таке? Це відразу на викидання. Треба ще взяти пакет. Зазвичай ми беремо пакет або коробку, яка одна для викидання, а інша для, для таких речей, що можна просто потім брати на хендмейд, так? Ну ось, зараз я спробую ось це перебрати. <laughs> Мені здається, за сьогодні два пакети я точно не переберу і не розберу. Ну, але подивимось з вами. Поки що перебрала лише половину, мені здається, це саме таке дріб'язкове. Що знайшла вже? Срібні сережки. Ось вони. Срібні сережки, там підписані і сама сережка, і ось ця, не знаю, як правильно сказати, ось ця штучка зверху. Не знаю, що там за камінчик. Камінчики це вже буде мама перевіряти, бо в нас є там машинка. Ось буде її задача. Ось це щось дуже старе, мені подобається, не знаю. Але мені здається, його неможливо буде вже привести до ладу. Ось це дуже схоже на якісь справжні камінчики також. Не знаю, чи вам видно. Ось так, напевно, краще буде. От. Знову ж таки, багато купа всього. Сережки з, з камінчиками. Зараз нічого з такого не викидаю, поки не перевірю кожен камінчик. Мені досі здається, що я викинула сережку з діамантом. От. Тому тепер всі сережки, які з камінчиком, всі лежать ось тут, поки я всі їх не перевірю. От. Окрім ось тих срібних, що я вже знаю, що вони срібні. Старенька сережка, як на мою думку. Старенька в плані вінтажна, а не старенька стара. Ось це мені дуже сподобалось. Це щось релігійне, не знаю, треба буде перевірити, мені прямо дуже сподобалось. Сережки. Дуже сподобались також сережки. Ось у мене такі дуже неоднозначні почуття щодо цих сережок. Мені здається, що це справжній якийсь натуральний камінчик. Ось зараз ще перевірю ось це. Ну, тут, скоріш за все, нічого такого цікавого не буде. Зазвичай все цікаве – це ось цей дріб'язок якраз.
І тоді вже вам покажу, що ж, що ж з цього всього я знайшла. Ось такі сережки знайшла, також, мені здається, вінтажні. Виглядали, ну, не дуже, чесно вам скажу, а от протерла їх серветочкою, і мені подобається. Одразу вони прямо засяяли, знаєте, відразу інакшими стали якимось. Але дуже-дуже тяжкі. Напевно, не дуже зручно буде їх носити, навіть якщо захочу собі залишити. Чомусь мені так, чомусь мені так здається. Далі ось такий метелик. Ну, дурничка дурничкою, знаєте, нічого не скажу. Але мені подобаються ось ці камінчики, вони прозорі, і я думаю, мамі на щось вони згодяться. Бачите, тобто не, не такі, як зазвичай, знаєте, коли ось плівочку так з одного боку наклеюють, а з іншого вони так переливаються. Ні, вони як прозорі. Ось, подивимось. Залишу просто для мами, для хендмейду. Ось знову кліпса. Кліпса позаду підписана серійним номером, але в якому вона стані? Ну, без сліз не глянеш. Чи як правильно це сказати, камінчиків немає, є тільки центральні. І все. А ось тут вони всі мали би бути, нічого немає. Тому ось таке доведеться, напевно, викидати. Або зняти просто ось ці центральні камінчики і все. Ну, подивимося загалом. Також підписане, також, скоріш за все, вінтажне, але, бачите, все порвате. Треба подивитися, яка це фірма, і, можливо, просто залишити, знову ж таки, на якийсь, на якийсь хендмейд. Так само, як і ось тут я вже не те, щоб розібрала, воно, знову ж таки, порвате, це японське. Ось це не знаю, яка фірма. Я залишу просто, щоб було перевірити, що, бо ж це ж лише початок перебрати цей пакет. Далі ж найцікавіше, треба ж розібратися, що з цього вартісне чи не вартісне. Ну, загалом там цілий, ціле розслідування потім після ось того всього йде. Ось такі, бачите, ну, тут ще залишилось роботки, так багатенько, я би сказала. В принципі, якщо ті сережки, які я вам показувала, блакитні, якщо вони срібні, то цих два пакети вже відбилося. Тому далі я вже просто насолоджуюсь, так би мовити, своїм хобі, якщо можна так сказати. Знайшла цепочку типу золоту. Я маю на увазі, що вона такого кольору, так? Це Сара Ковентрі, якщо я не помиляюсь назвою, так? Але хто розуміється, той розуміється, це також вінтажні такі речі. Але мені здається, що вона порвата, бачите, надірвана. Ну, подивимось. Знову ж таки, ще моєї мами немає, вона в мене тут краще розбирається з цим всім. Я просто, мені подобається ось це все розбирати, ну, в прямому сенсі цього слова. А мама в мене, вона вже розуміється на тому, що ж воно таке. От, ну, деякі речі, звісно, дуже шкода. Бус, якщо так правильно назвати, так? Тому що вони, ну, прямо класні, мені подобаються, але що ж зробиш, якщо вони порваті, японські, так? Ну, зараз Переглянемо. Знову ж таки, я вже казала вам, всі камінчики, всі сережки з камінчиками. Незалежно від того, чи мені здається, що це пластик, всі я залишаю, бо я вже другий раз такого не зроблю. А то раптом знову викину, захочу викинути щось не те. От, тому ні-ні-ні, не цього разу. Так. Ось це щось німецьке, але воно таке, <laughs> знаєте, легеньке, ну, вряд чи щось там дороге чи прикольне. В цих відео я ніколи не розповідаю, що я там розбираюсь. Якщо я щось знаю, то розказую. Там. Якщо це срібло, то зрозуміло, що це срібло, так? Якщо, звісно, це справжнє срібло. Знову ж таки, дуже багато всіляких ось таких релігійних значків, релігійних, я навіть не знаю, як це правильно назвати, ось цих підвісочок таких. До речі, ось ця мені прямо дуже подобається. Не знаю, вона чомусь так виглядає якось. Прямо чарує. Подобається, от. Що з ними я роблю? Так як я не ношу їх і це належало комусь іншому, скоріш за все, викидати я також, ну, не можу, для мене це якось також неправильно. Я все це віддам, напевно, назад їм. Можливо, хтось інший <laughs> побачить та й купить, і буде мати, і буде радіти, що в нього таке є, так? І він буде знати, що з цим робити. От. Ну, але ось це, напевно, залишу собі. Він прямо якийсь такий. Знову ж таки, я не думаю, що це якийсь там метал благородний чи щось таке, але він гарний. Чарує. Навіть на фоні всього ось цього, ви самі бачите, правда ж? Що я вам можу сказати? Залишилось найскладніше, я не маю сил. <laughs> Залишилось розплутати ось це все. І я думаю, що я залишу це для, для своєї мами. Я, напевно, від... хоча я навіть не маю сили відкрити ще один пакет. Отже, цей пакет ще один залишиться на завтра. Якщо ввечері я зможу розібрати ось це, то я вам ще покажу. Якщо ні, то так коротко, що ж ми тут знайшли? Знову ж таки, перш за все, найцінніше, мені здається, це срібні сережки такі. Не знаю, як вони правильно називаються. Мені подобається ось це, це італійське. Ось ці чомусь мені видаються досить дорогими. Ось ці виглядають вінтажно, класно, але вони дуже тяжкі. Сміття трошки, звісно ж, куди ж без нього. Ось це я розберу на handmade. Це, скоріш за все, все піде назад на секонд, тому що, знову ж таки, тут, ну, дуже багато релігійних речей, з якими я не знаю, що робити, а викинути я не зможу їх. Ну і, звісно, ось ця цепочка також з Сара Ковентрі, це також вінтажна штука, і її залишу. Але, чесно, знову ж таки, пересвідчуюсь, що ось та жінка, вона знала, коли йти і брати, і коли за, за ті пакети боротись. Тому що минулого разу, коли ось ми той один пакет взяли, де було купа всього, вона якраз також стояла за нами, і вона, коли ми стояли і вибирали, сказала, що їй потрібні то, ті пакети були. Але ось та продавщиця, вона, певно, що більш досвідченіша була, і вона Якби все одно закінчила з нами працювати і тоді вже пішла, тоді вже запитала, що ж тій іншій потрібно. І ми взяли лише один пакет. Я ще, знаєте, я ще така подумала, окей, я візьму лише один пакет, бо ж та жінка також хоче щось взяти, їй може також цікаво подивитись, що ж там всередині. От, і я така добренька <laughs> взяла лише один. Якби я знала, що через декілька тижнів, чи там через тиждень вона мене так, ем, так негарно зі мною вчинить, то я би, звісно, забрала все. Але хто ж знає наперед? Ніхто. Отже, всім привіт! Сьогодні вам коротенько розкажу, що ж ми тут познаходили. Чому знову говорю привіт? Тому що в нас вже сьогодні другий день, наступний день. Там відразу скажу купа всіляких штук. Ось цю, до речі, можна сюди забрати, тобто там дешевеньке таке. Ось ця, мені здається, вона дорожч, з дорожчих, але вона одна. Це пластик, ми все поперевіряли. Ось всі ось ці, пам'ятаєте, я казала, що зараз нічого не викидаю. До речі, зараз вам розповім, чому я нічого не викидаю, чому такий не мала би викидати, поки не перевірю. Перевіряли вчора ось ці всілякі сережки і випадково знайшли заплутану ось таку. І мені сказали, дивись, вона срібна, там також проба стоїть, все так, як потрібно. Скоріш за все, це, до речі, перли. От, а я точно пам'ятаю, що я вже одну таку викинула в наш пакет з сміттям. Так воно і було, довелось діставати. І я така була рада, що хоча б цього разу я нічого не загубила. Тому що, ну, шкода, так, срібні сережки. Дуже шкода. Отже, ось ці срібні сережки. Далі, де ж наступні срібні сережки? Ось тут вони. Чому я так їх поклала? Ще одні срібні сережки, в принципі, вже відбили весь той пакет, що два пакети, що ми купили. Далі, що мені сподобалось ще також. Не буду говорити про те, що в чому нічого особливого немає, щоб не займати час. Сережка, і я дуже сподіваюсь, сфокусую, я дуже сподіваюся, що я її знайду ще одну в наступному пакеті, тому що, ну, вона дійсно класна, вона з дорожчих, вона в ідеальному стані, камінчики, перли, не знаю, чи це перли чи ні, але виглядає дуже круто, прямо така вінтажна, знаєте. Я була би щаслива, якби знайшла ще одну в наступному пакеті. Далі, ну зрозуміло, срібні сережки, одні, другі, які нам вже відбили все. Ось такі сережки, візьму одну. Ось це натуральні камінчики. Тут не написано, не стоїть проба, не стоїть виробник, не стоїть е, пад. Пад – це номер серійний, так? Тобто нічого такого. До речі, сері... з серійними номерами також щось там є, але я зараз не згадаю, мені, напевно, не дуже вони сподобались, тому я так і не запам'ятала. Ось це натуральні камінчики. Одні з небагатьох, мені здається, це були єдині натуральні камінці з всього, що ми тут знайшли. Це взагалі не густо, я би вам так сказала. Ось, ось ці мені сподобались, але вони дуже, дуже тяжкі, ми з вами вчора говорили.
Тут скляні такі стразики були, також вчора перевірили. Ось така брошка. Мені здається, з старіших, тому що дуже схожа на ті, які в нас є в книжках. Це треба в книжці подивитись, перевірити, можливо, знайдемо її. Ось ці були з патом, по-моєму, з серійним номером, звичайні такі срібні, але також старенькі. Ось ця одна, дуже шкода. Я розумію, що вона, напевно, не з дорогих, бо тут, тут навіть клей видно, як причеплений, але мені сподобався. Далі. Ось такий ланцюжок, ми з вами вже говорили про ланцюжки, він коштує такий десь тридцять доларів. Зрозуміло, знову ж таки, він може коштувати хоч всю тисячу доларів, але не факт, що його хтось купить. Не знаю, що я з ним буду робити, знову ж таки, він ось там трішечки надірваний, можливо, використаємо для хендмейду. Що завжди варіант, правда? Далі, ось такі сережки. Мені просто сподобались. Я не знаю, чи коли-небудь буду їх носити, але вони якісь такі прикольні. Найсмішніше, щоб ви подумали, що це таке. Я вчора гуглила, бо тут цілих три надписи. Я вирішила загуглити, що ж це таке. <laughs> Дуже смішний він. Дуже просто все виявилось. Це японський ланцюжок для годинника. Три надписи, як я сказала. І такий коштує близько сорок доларів. Вони, в принципі, всі на одну ціну. Це сімдесятих років. Я дуже здивувалася, якщо чесно. Знову ж таки, знову вінтажна, скоріш за все, сережка. І знову одна. Я сподіваюся, що вони будуть в пакеті іншому, в другому пакеті, так, який ми купили з вами. Декілька сережок з Avon, ось такі сережки, ось це мені сподобалось. Хоча це на релігійну тематику, я не, не дуже розбираюся, але все одно сподобалось. Ось таке ми познаходили. Не густо, я знаю, не густо, але, в принципі, сережки фактично окупили, декілька сережок срібних окупили все інше. Ось те майже все на викидання. Ну, подивимось, може там щось буде на хендмейд. І в нас чекає з вами ще один пакет. Можливо, вам покажу, можливо, там буде ще щось цікаве, тому що я вже так е, глянула збоку, мені здалося, що там є вже якісь срібні, ну, вже якусь срібну сережку побачила. Подивимось, чи там дійсно щось буде, чи ні, але це вже явно не сьогодні, тому що ось це ще треба все повикидати те, що не потрібне, поскладати те, що потрібне, повитирати, помити те, що потрібне. От, щось забрати в свої власні припаси, такі як ось ці сережки, наприклад. <laughs> Сподіваюсь, вам сподобалось і побачимось наступного разу. Я вже з вами попрощалась, ми вже сіли з мамою викидати все сміття, і тут вона мені говорить, дивись, тут ще одна сережка. Сережка підписана десять каратів, це найдешевше золото, вона лише одна, ми спробуємо пошукати її в наступному пакеті, але навіть вона одна, вона вже нам відкупила, окупила два пакети, я думаю, точно. Ну, як ви зрозуміли, я задоволена. На сто відсотків, на двісті. Всього якимось то пакетиком за десять доларів.
До речі, ось цей хрестик, я не пам'ятаю, чи відео я вам сказала, мені здається, що ніби я передивлялась. Він здається, але я не впевнена, також золотий. В принципі, по кольору навіть видно трошки. Ну, звісно, на камері може так не передавати, але от такі здобутки з одного пакету.